І у Куп'янську сили оборони зачищають його від росіян. Основні бої зараз точаться у самому центрі міста. Після тривалої операції ЗСУ ворог там опинився в оточенні і без будь-якого постачання. Аби потрапити до Куп'янська, свого часу окупанти використовували газові магістралі. Нині по центру міста активно працюють різні підрозділи, зокрема й пілоти 151-го окремого розвідувального ударного батальйону. Зазнавши фіаско у Куп'янську, рашисти намагаються обрізати нам логістику у місто. По шляхах активно працюють ворожі дрони, тож бійці збирають на ремонт автівок і просять нас з вами доєднатися. Більше з-під Куп'янська в репортажі Олега Корнієнка.
Чим ближче ми наближаємося до Куп'янська, тим більш небезпечною стає дорога. Тут намагаються все затягувати сітками. Дрони літають майже в цілодобовому режимі. Я так розумію, тут літають не тільки звичайні FPV, але й на оптоволокні. Тому у нас ось командир все сильніше і сильніше тисне на газ, ну і паралельно пильнуємо дороги. Про те, що ворогу байдуже по кому бити, по цивільних чи військових, обабіч нагадують знищені та пошкоджені приватні будинки.
Ми їхали, перед нами проскочили дві FPV-шки.
Ага, і ото вони вибухали, хтось збив, напевно, да?
Так. Ні, вони вибухнули просто все.
Через засилля ворожих дронів нам кілька годин доведеться чекати вікно, аби дістатися на позиції. Детектор дронів безперестанку ловитиме ворожу картинку, а вдалині лунатимуть розриви.
Камеру, хлопця контузія, він, слава Богу, живий.
Гера каже, в районі траси.
Та як тільки починаємо росити дощ, ми з бійцями 151-го окремого розвідувально-ударного батальйону стрибаємо в авто і мчимо на позиції. Суцільним бездоріжжям, під'їжджаючи до околиць Куп'янська, ми минаємо спалені села, знищені вантажівки і пікапи, і навіть цивільні швидкі. Сам Куп'янськ теж розбитий у суцільному вогні. У місті точаться бої. Силам оборони вдалося затиснути ворога у центрі. Летіти знищувати одну зі схованок ворога у Куп'янську готуються пілоти FPV-дронів. Да, я відійду, Я ж за вами.
Відійдіть, бо буває всяке.
Лічені секунди, і оператор Євген підіймає пташку в небо і мчить у центральну частину Куп'янська. В одній з багатоповерхівок аеророзвідка зафіксувала росіян.
Стадіон. І перший поворот наліво буде.
Тут?
Да, оце вона. Справа, оце, да, багатоповерхівка.
Вот в эту?
В ліву сторону там. Зараз я гляну, яке вікно. П'яте вікно зліва, третій поверх.
Цей екіпаж у роті називають одним з найефективніших. Хоча хлопці літають лише місяць, але щодня мають до десятка цілей. В основному мінусують живу силу. Від ранку бійці відпрацювали по газовій трубі, яку ворог використовує для свого переміщення. Спочатку човнами долають Оскіл, а потім ниряють у газову трубу.
То есть
Проходят они там порядка 4 километров під землею и вылазят уже в тылу у нас. Все в основном сейчас на подступах. Вот это, сколько их сейчас осталось, их там выбивают потроху.
І попри заяви російського диктатора про начебто захоплення Куп'янська, зокрема і завдяки цим бійцям, над Куп'янськом і досі майорить український стяг, і він залишається під нашим контролем. Хоча ворог огризається і від своїх задумів не відмовляється, тому і завдання для цих захисників теж незмінні.
Уничтожать. Максимально, максимально. Везде, на всей нашей земле. Пока они отсюда не уйдут.
Паралельно росіяни намагаються тут знищувати нашу логістику і бити дронами по дорогах. Тож бійці збирають на ремонт автівок і просять долучитися до збору. Реквізити на екрані. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.